Обзорі GEON X-Road Light двісті. Е, почнемо з мотору. Е, мотор двісті кубіків, шестиступенчата коробка передач. Тормоза передні супер двохпоршневий, ззаді однопоршневий, але такий огромний, добротний. Підвіска. Підвіска спереді телескопічна вилка, звичайно, не перевертиш, зекономили. Е, товщина пера тридцять сім міліметрів і з ходом двісті п'ять міліметрів. Ззаді ми маємо сталевий маятник, як завжди, сталевий. І звичайний моноамортизатор. Без прогресії, без нічого. На жаль, зекономили. Далі цепка. Я б назвав це навіть великим мінусом. Вона тут чотириста двадцята. Правильно, на кросовому мотоциклі чотириста двадцята цепка. Ну це, це обідно. Це реально обідно. Тут би могли вже покласти п'ятсот двадцяту. Далі, приборна панель. Ось така. Досить гарно виглядає, ергономічно. На приборній панелі є датчик топлива, нейтральна передача і... Ой, ай, момент. Дальнє світло. Далі є пробіг. Пробіг на даний момент три тисячі. І датчик скорості з тахометром. Пульти. Пульти. Пульти звичайні, як майже на всіх ендуріках. Тут розположено моргати. Тут е, підсвітка ближнє, дальнє, повороти, ну і сигнал. Тут кноп... Е, кстати, це дуже офігенна штука, глушилка. Не на всіх ендуріках вона є, але чесно, вона дуже офігенна. Ну і стартер. Вихлоп ви почуєте ближче до кінця. Е, зеркала тут вже замінені, вже не стокові. Так само гріпси.
Гріпси також замінені. Досить гарно виглядає. Ну і покладено вже чисто для себе тримач телефона. І що тут є? Е, зарядка ю ес бі порт. Я його сховав нижче. Е, також ще комплектувалася подушкою, але через неї не було видно взагалі майже нічого спідометра. І так далі. Світлові прибори. Поворотнички. Поворотнички ледовські. Ззаді вже, здається, один помутнів. А, ні, вже, вже відійшов. Не мутніють. Ну, такі. Трохи гнуться. Нормально, поки що тримається. Е, світло, фара. Фара реально зараз не можу передати, але фара світить дуже добре. Навіть на свої гроші просто нереально. Е, на даний момент включено ближнє світло. Це дальнє. Зараз виключаємо, і це підсвіточка. Ну, на підсвіточці просто бомбічний вигляд. Мені дуже подобається. Якось так. Пластик. Пластик, чесно, за свою ціну досить хороший. Навіть досить гнучкий. Гнеться. Особливо збоку. Мені пластик по якості дуже подобається. Е, в цьому ціновому сегменті у конкурентів на рівень нижчий якість пластику. Сідуха. Сідуха це просто щось. На, на нереально м'яка. Я не знаю, як вам показати. Ззаді пасажир, не знаю, як на, на подушці сидить. <laughs> Інакше не можу сказати. Як на перині бабині. Дуже удобно. Е, бак на даному, на даний момент, на, бак на даній моделі дванадцять з половиною літрів. А, із заводу на баку, що важливо, досить гарна наклеєчка Geon, щоб не царапати бак. Чим харчується наше дане двігло? пе зет тридцять. Да, пе зет тридцять. Е, що великим плюсом є, е, бардачок для інструменту. Невеличкий, але на даний момент якраз зберігається весь інструмент для цього мотоцикла, в разі чого. І також е, по заводу поставлена защолка для шолому. Ну, не знаю, вона, на мою думку, вона тут без смислу, і її місце знаходження також. Таке.
Ну, але так зробили наші Geon фірма. <laughs> Ручка газу. Ручка газу щось схоже до короткохідної. Хід невеликий. В стоці. Е, накладки на шпиці. Накладки на шпиці це вже встановлено додатково. І що ще забув сказати, на даному байку немає кікстартера. Він мав би знаходитись десь тут. Його, на жаль, немає, але через це тут є шестиступінчаста коробка передач. Також на мотоциклі досить гарно захищений двигун. Рама йде з захистом і плюс защита двигуна, це вже йде все в стоці. Далі перейдемо до лапки переключення передач. Вона загинається при падінні. Це є досить добре, бо на ендуріку, як знаєте, падати прийдеться вам досить багато. Підножка як підножка, як у всіх. Е, підножки водія. На них стоять резинові накладки. У багатьох бачив, що знімали іменно для болота. У мене ще поки стоять. Е, також є пасажирські підножки. Тобто ви можете їздити не самі, а там свою дівчину підвезти <laughs> і так далі. Зараз поговоримо про посадку даного байка. Мій ріст метр вісімдесят сантиметрів. Ну, я дістаю повністю двома ногами. Я думаю, навіть при рості від метр шістдесят п'ять можна спокійно на цьому байку їздити. Він є відносно досить низьким і комфортним. Ну, сідуха і підвіска космос. Дивіться, просто підвіска м'якесенька. Дуже шикарно, всі ями просто пропадають. Це вже не дорога, ви шукаєте дорогу, щоб нею проїхати, ви робите самі собі дорогу, щоб проїхати. Тепер перейдемо до основного. Вихлоп. Ще не прогрітий. Зараз трохи прогріється.
Ну, вихлоп на даній моделі дуже тихонький. Ну, якщо ви хочете там голоснішого вихлопу, Акрапович завжди купляєте, ганяєте, питань нема. Також на даному мотоциклі ще встановлений багажник. Це досить комфортна штука, не раз виручала. Є може якісь питання, пишіть, все відповім. Е, на даний момент е, цей ендуро у мене знаходиться вже більше тисячі кілометрів. Що можу сказати, роль лайтового лайт ендуро мотоцикла він виконує на свої всі сто відсотків. Я ним максимально задоволений, ним їхав всюди. Просто вигрібало воно всюди. Свої двісті кубів вирулює сто процентів. Досить хороший мотоцикл.